Доброго дня, шановні учасники форуму. Зараз так, вже підключаємося, зможемо поспілкуватись. Так, так, так. Я тільки... А,
Включати можна отут. Ні-ні-ні, ні, от на самому.
обратно.
А, потримайте.
Ні, якщо тут. Так, все окей. Так, ще раз всіх вітаю. <clears throat> Радий вас привітати від імені нашого приватного навчального закладу Міжнародна кіберакадемія. Сьогодні моя коротка доповідь буде присвячена практичним кейсам, які важливо застосовувати якраз в, для посилення стійкості, передусім для об'єктів критичної інфраструктури. Також покажу деякі практичні кейси, пов'язані з проведенням Tabletop exercise чи командно-штабних навчань для команд керівників. Два слова про нашу кіберакадемію. Ми є частиною екосистеми ес ес пі. Задача, яку ми ставили при створенні цього проєкту, це ефективно протидіяти кіберризикам, взаємодіяти з міжнародними партнерами і покращити базові кіберкомпетенції для корпоративного і державного сектору. Якраз з початком війни ми сконцентрувалися на об'єктах критичної інфраструктури, сконцентрувалися на дослідженні використання інструментів, ну, інтерактивних платформ для роботи з великими командами, великими групами працівників і проведенні стратегічних навчань. <clears throat> Тому що, в першу чергу, об'єкти критичної інфраструктури – це географічно рознесені на великих, скажімо так, відстанях організації, які мають там десятки, тисячі, десятки тисяч працівників, з якими важливо взаємодіяти, співпрацювати, посилювати їх компетентності, компетенції одночасно, і при тому також створювати певні інструменти, які важливими були б для команд керівників, щоб вони могли працювати з сценаріями дослідження кіберризиків. Тому ми працюємо активно з організацією критичної структури, з сектором енергетики, з правоохоронним сектором і з навчальними закладами. Деякі кейси я вам покажу, наші певні вдалі практики, які можна застосовувати і по яким можна співпрацювати. Ми також співпрацюємо з міжнародними донорськими організаціями, з посольством С Ш А, консультаційною місією Є С в Україні, Міністерством закордонних справ Естонії, ЮСЕЙД. Приймаємо участь в проєктах, що фінансуються Європейським інститутом інновацій і технологій, Тому цей досвід також буде цікавим, я думаю, для розширення нашої співпраці. Вже понад сімнадцять тисяч працівників різних, скажімо так, секторів пройшли наш, наш базовий курс основи кібергігієни і проходять наступні. Значить, основні проекти, які, з якими, про які можна згадати, це такі проекти, які були проведені в рамках програми Development Cooperation Partnership з, з посольством С Ш А, Міністерством закордонних справ Естонії. Це практично три раунди проєктів, які пройшли в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Зараз закінчується одинадцятий раунд. Пройшло навчання приблизно одинадцять тисяч співробітників з п'ятдесяти організацій сектору критичної інфраструктури. Кібергігієна для правоохоронців, там біля трьох тисяч співробітників пройшло такі навчання. Посилення інноваційних можливостей стало співробітництво з Інститутом інновацій і технологій європейським. Ми проводили для дослідження кіберстійкості академічного сектору. Значить, проводили також аудит і створення певних рекомендацій дослідження, дослідження кіберстійкості для сектору громадських організацій України. В даний момент ми вже використовуємо також нові навчальні програми, такі як курс джі ді пі ар для правоохоронних органів, тому що зараз Україна готується впроваджувати і імплементувати ці директиви, тому це дуже важливо. Серед цікавих практик також це проведення інтерактивних тренінгів з кібергігієни для наших клієнтів у Польщі. Це Військово-морська академія в Гдині, також Асоціація польських міст. Польською мовою проводимо такі інтерактивні тренінги. Серед наших партнерів багато різних міжнародних організацій, державних установ, також партнерів по, скажімо так, технологічному сектору, університети. Давайте, в, згадуючи виступи попередніх спікерів, згадаємо взагалі, з чого складається наш трикутник кібербезпеки. Це, власне, процеси, технології і люди. Якщо технології – це своєчасна модернізація ай ті-інфраструктури, процеси – це комплайнси, це, власне, впровадження цих стандартів відповідності і процедур, то найбільш вразливим куточком в цьому трикутнику є люди. Тому ми намагалися сконцентрувати наші інструменти для того, щоб максимально охопити, максимально охопити, скажімо так, цю, цю групу. Серед наших інтерактивних курсів, які фокусуються на великі групи користувачів, в першу чергу це основи кібергігієни, про які я говорив, захист персональних даних джі ді пі ар, anti-money laundering, боротьба з відмиванням і антикорупційні заходи або розвиток бізнес-етики. Майже всі вони зараз у нас задіяні, але в першу чергу це основи кібергігієни.
Ми використовуємо естонську інтерактивну навчальну платформу для одночасного навчання тисяч учасників, і це досить цікаво, коли ми можемо відслідковувати і процес активності, і процес результативності, як відбувається і візуалізується, візуалізується це навчання. Якщо сказати про основи кібергігієни, бо ми говоримо про посилення кіберстійкості, цифрової стійкості для об'єктів критичної інфраструктури, то мета цього курсу, власне, звернути увагу на важливі аспекти цифрової чи кібергігієни як нової щоденної атрибуції життя. Там курс досить, досить цікавий, він був побудований з реальних case study, таких життєвих ситуацій, які треба пройти, треба їх, в них знайти правильні рішення і ознайомитися з рекомендаціями, також пройти певні тести на, на початку і наприкінці. Ми його доповнюємо модулем про фішинг, який також створений там, з дев'яти кейсів історії життя. Станом на зараз можна сказати, що біля сімнадцяти тисяч осіб вже пройшло ці курси, це правоохоронні, критична і навчальні заклади організації громадського сектору. Ну, це так виглядають наші, власне, скріни з, з платформи, тому тут окремо онлайн ми зараз і не підключаємо, тому що у нас трошки бракує часу. Але що важливо, що при проходженні цього курсу кібергігієни використовується візуалізація результатів через матрицю ризиків. Там, там з лівої частини це технічні ризики, з правої нетехнічні, верхня частина це індивідуальні ризики, нижня корпоративні. Тобто в процесі проходження цього курсу спочатку міряється початковий стан ризиків індивідуальних і групових, і потім в процесі навчання, проходження цих практичних кейсів, кожен учасник навчання він може ознайомитися з тими варіантами, які найбільш ризикові відповіді, найбільш сприятливі, вже після того, як він відповість, система його донавчає. І в кінці проходиться тест. Так виглядає результати. Це приклади, що в, в верхні слайди це зміни в груповій кіберстійкості по цим дванадцяти параметрам, які ми можемо бачити, як правило, на початку такого навчання і наприкінці. Тобто плямка звужується до безпечної зони, відповідно, ці тисячі людей, які проходять ці, ці практичні кейси, вони стають, можна сказати, більш, більш безпечними. Нижня частина – це як індивідуально змінюється кіберстійкість в певних, скажімо, користувачів, там з вказанням навіть їх даних і електронних пошт, які показуються на нижньому слайді, і що відбувається потім, коли сходиться все в безпечну зону. Майже завжди так відбувається, тому це демонструє ефективність такого навчання. Серед інших курсів, я вже казав, це джі ді пі ар, Зараз це фактично він набуває дуже серйозного потребування. Ми проводимо зараз ці навчання з правоохоронцями. Там ми поєднуємо навіть роботу з тренером із роботою на інтерактивній платформі. <clears throat> Також він побудований з практичних кейсів, історії життя, по яким проходиться подібним чином, візуалізується, візуалізація відбувається результатів. <clears throat> Ось десь так. Там вже матриця, <clears throat> матриця побудована на більшій кількості векторів, там вже не дванадцять, а шістнадцять векторів. <clears throat> І по кожному з них ми можемо відслідковувати зміни в процесі навчання. Цікавим курсом є антикорупція чи ділова етика, це формування доброчесності та репутації, така в сумі репутаційна культура, яка у нас повинна бути створена взагалі при наших входженнях в процеси євроінтеграції. Створюються певні кодекси поведінки, як для людини, організації, загалом, чи державної, чи корпоративної, це дуже важливо. <clears throat> Також це проходження певних ситуацій, в яких треба зрозуміти, що відповідає репутаційним цінностям, що, що є ризиковим. Також в цій ситуації будується матриця ризиків, по якій можна відслідковувати і індивідуально, і групу тих, хто навчається. Цікавим курсом є протидія відмиванню грошей, anti-money laundering. Воно як, як ніколи актуальний курс, особливо в, в різних ситуаціях, що відбуваються зараз. Трошки про проекти, які ми реалізовували в рамках програми Development Cooperation Partnership. Власне, тут ми намагалися об'єднати і інтерактивні інструменти навчання для великих груп, а також вже роботу по певним симуляціям, по певним сценаріям і створення Tabletop exercise чи командно-штабних навчань для команд керівників. В різних форматах, це і в офлайн, і в онлайн, і в комбінованому, тому швиденько я поділюся цими досягненнями. Перший проект був розгорнутий для більш ніж семи тисяч спеціалістів енергосектору ще до війни. І в процесі, власне, активних військових дій курс не був зупинений, хоча, хоча така пропозиція надходила від донорів, щоб зупинити курс на невизначений час. Натомість ми його витримали, навіть евакуюючи певні наші м, частини обладнання, курс все одно був продовжений, його майже вся, вся кількість учасників завершила успішно. Тому це показує, що в, в умовах важких криз також певні інструменти е, інтерактивні, де персонал, велика кількість персоналу організацій можуть працювати, можуть бути активними в зручний для себе час, проходити певні заняття, які допоможуть в їх роботі, особливо що стосується кіберстійкості. Далі Досить цікавим був другий, другий раунд, ну чи наступний раунд, десятий, це кібербезпека, енергетична стійкість. Там ми вже спробували розгорнути Tabletop Exercise Offline з гібридними сценаріями. Новим підходом було те, що ми розділили ці класичні Tabletop Exercise, які формуються по натовським стандартам, на дві фази, де в першій фазі були організовані такі стратсесії World Cafe, де, де вже самі представники сектору формували проблемне поле, вони створювали такі кластери цих проблем, які потім закладалися в сценарії для другої фази Tabletop Exercise, і вони потім відпрацьовували вже ці сценарії вживу. Наприклад, ці сценарії, які ми готували в квітні двадцять четвертого року, вони стосувалися е, кризових ситуацій, які могли статися в енергетиці влітку двадцять четвертого року, і фактично вони всі потім відбулися, а, а учасники цих Tabletop Exercise, вони вже були трошки більше підготовлені до цього. Проведення цих двох фаз Tabletop Exercise взяло більше, участь більше п'ятдесяти учасників з двадцяти енергокомпаній. Ось так приблизно, ну так, <laughs> формат Tabletop Exercise, звичайно, побудований досить, досить цікаво. Це формується команда гравців, які приблизно двадцять-двадцять чотири учасника, це десь десять-дванадцять організацій, по двоє від кожної організації, один виконує роль кризового менеджера, другий виконує роль аналітика. Вони разом обговорюють ці симуляції, сценарії, інжекти, які оголошує фасилітатор. Є також ну, спостерігачі, які презентують більш, скажімо так, секторальні керівні органи. Також цікаво, що ми використовуємо нашу продакшн-студію, де ми під кожний інжект записуємо ще відеоролик, який симулює цю подію. І під час проведення, під час проведення таких навчань це допомагає зануритися в більш реальну ситуацію. Проводимо ми їх в таких шелтерах. Як правило, це якісь підземні сховища, які допомагають відчути, відчути цю атмосферу кризового штабу. Ось приклад, коли ми на першій фазі формувалося проблемне поле, проводилась стратсесія в форматі World Cafe. Тут створювалося проблемне поле, яке потім закладалося в сценарій. А, да. Значить, потім уже, коли розбудовуються сценарії, проводиться основна фаза цих командно-штабних навчань, де працюють гравці, вони працюють в досить жорстких умовах, там нема перерв, там швидко дає фасилітатор, дає сценарії і інжекти до них, тобто такі вводні, виводиться інформація на спеціальні карточки, і відеоролики, вони додатково допомагають зануритися в проблему. Ми проводили їх по гібридним сценаріям, тобто об'єднували ситуації з кібератаками, з потім Другим, другим компонентом були дезінформаційні інформаційні атаки, і третім компонентом були кінетичні атаки. Все це разом створювало атмосферу чи симуляцію серйозних кризових ситуацій, в яких гравці повинні були знайти вихід, озвучити свої рішення, знайти ті прогалини, які їм виходили під час цих навчань, вони знаходили прогалини, по яким вони не можуть приймати рішень швидко, і тому це потребувало пізніше вже обробки результатів навчань, створення певних рекомендацій, можливо, навіть змін в певні процедури чи законодавчі процеси. Цікавий досвід, він фактично може бути реплікований і не тільки з секторального рівня, на рівень корпоративний. Тобто такі самі процедури можна запускати із секторального на корпоративний формат. Готові ділитися цим досвідом, запрошуємо до створення спільних симуляцій. Це був приклад проведення командно-штабних навчань в форматі офлайн. Натомість у нас тут у нас фільмики повинні були бути, але вони зараз це довго буде, якщо ми їх будемо запускати, тому спробуємо їх пройти так. Наступним раундом, власне, ми об'єднали два попередні. Тобто ми провели, ми провели велику інтерактивне велике навчання, там воно закінчилося десь в липні цього року. Там прийняло участь біля шести тисяч працівників з п'ятдесяти організацій паливно-енергетичного комплексу. Це було посилення кіберстійкості через роботу з інтерактивними платформами. А також ми провели паралельно, чи, чи можна сказати послідовно з цим, провели ще два онлайн-заходи. Це кіберзмагання на платформі сі ті еф Cybexer. Там визначалися, власне, переможці в такому табло показувало, як хто проходив там двадцять п'ять кіберситуацій, де треба було знайти правильне рішення. І також ми провели для керівного складу Tabletop Exercise онлайн. Там уже за сценарій оцінки спроможностей кризового штабу підключалися двадцять учасників з різних міст України через платформу Stratex. Це також естонська платформа, яка допомагає формувати, оцінювати спроможності реагування на кризи в онлайн форматі. Тому, поєднуючи онлайн-офлайн підходи для проведення командно-штабних навчань, можна дійсно створити ці симуляції для кризового штабу, де будуть відпрацьовані, ну, практично всі сценарії, які ми можемо собі дозволити, які ми можемо відчути, які ми можемо змоделювати. Тому ця практика, вона досить цікава, з задоволенням нею будемо ділитися. Ось ми бачимо результати по сі ті еф, як тут відбувалися зміни лідерів, як за ті чотири години, які працювали команди, Були визначені переможці. Навіть вони отримали премії, ми знаємо відомчі, коли підтвердили свій статус переможців, це були представники Укренерго. Досить цікава практика і цікава платформа. Потім ми проводили, як я казав, сі ті еф на Стратексі. Це вже платформа, яка допомагала оцінити потенціал в прийнятті рішень, в створенні кризових комунікацій з визначенням слабких місць тих учасників сектору, які не могли швидко зорієнтуватися чи швидко прийняти рішення в певних симуляційних історіях. Тому це також такі інструменти допомагають кризовому штабу оцінити спроможності своїх, ну, скажімо так, організацій, які задіяні в вирішенні кризи. Так, трошечки можна згадати про, про нашу співпрацю в рамках ЄІТ з дослідженням кіберстійкості академічних та академічних інституцій. Там були залучені університети з Кракова, Львівська політехніка, Сумський державний, ми і ще деякі організації з Норвегії та Швейцарії. Кібергігієна правоохоронців. Також цікавий проєкт. Там ми перенавчили більше трьох тисяч співробітників ем ве ес, Національна поліція. І вони також проходили певні фішингові симуляції. Також ми пропонували їм перевірити себе на фішингову стійкість. Зараз ми проводимо такі інтерактивні навчання, поєднані з роботою з тренером по джі ді пі ар. Хочемо розгортати більш масштабно ці, цю практику в наступному році. Тобто ми експериментуємо, ми поєднуємо роботу з традиційно по вебінарам з роботою на інтерактивній платформі. Тому я думаю, що в наступному році це буде цікаво. Ось так ми досліджували кіберстійкість для громадських тридцяти громадських організацій України. Це було в рамках проєкту ю ес ей ай ді Pact в минулому році. Ми провели їх аудит, визначили всі їх слабкі місця в кіберстійкості, а також пронавчали їх через нашу кібергігієну. Ось так ми бачимо, як змінилися результати, як вони стали більш стійкими. Також ми працюємо з вендорами різних кіберполігонів, готові організовувати, проводити їх на базі цих полігонів разом з командою ес ес пі. Цей досвід також цікавий, найближчим часом ми будемо його презентувати. Тому запрошуємо до співпраці. Якраз хотілося звернути увагу, що тема нашої секції – це цифрова кіберстійкість, а об'єкти критичної інфраструктури зараз, особливо під час війни, це найбільш важлива, важлива, важливий сектор, найбільш важлива територія, яку треба вміти посилити, підняти рівень компетентностей і компетенцій для працівників і керівного складу, тому використовувати інтерактивні інструменти по навчанню, які допомагають міряти ефективність цього підвищення результатів. Це цікава, цікава практика, цікавий досвід, він ефективний. І, звичайно, проведення Tabletop exercise як нового явища. Тут, звичайно, у нас Д С З І лідером, вони створили навіть дуже цікавий методичний матеріал, який ми також використовували. Ен Ка Це Ка, Д С З І, вони проводять, організовують, і в тому числі міжнародні Tabletop exercise. Цей досвід наш унікальний і України в цілому. Ми на своєму рівні також проводимо ці вправи, і наш досвід може бути корисним, тому запрошуємо до співпраці. І всім дякую, давайте разом посилювати нашу кіберстійкість.